Nintendo Switch два не має OLED-екрану. Підставка стала знову трохи більш громісткою у порівнянні з покращеною підставкою на Nintendo Switch OLED. У консолі немає системи ачівок, тільки в окремих версіях ігор для N S два у мобільному застосунку вони будуть. Ігри будуть коштувати по вісімдесят баксів мінімум, мінімум, бо G T A шість може підняти планку ще вище, і Nintendo, звісно, зробить те саме. І це ми навіть не беремо у розрахунок порти ігор по шістдесят баксів, які десяток років назад коштували в рази дешевше, як, наприклад, Luigi's Mansion Dark Moon. А порти навіть дозволяють собі бути з багами, на відміну від, наприклад, більш відполірованих портів за десять баксів на PlayStation п'ять. Ціна в Україні двадцять сім двадцять вісім тисяч гривень за консоль на старті продажів в найкращому випадку у не самих популярних магазинах. Стіки стали трохи більше, і люди хвилюються, що разом з цим збільшився дріфт. Джойкони тепер не будуть так сильно ламатись, бо вони стали магнітними. Вау, що у лісі здохло, не пройшло й десять років. Але тепер деякі геймери бояться, що будуть ламатись конектори для цих нових джойконів. Digital Foundry кажуть, що потужність Nintendo Switch два на рівні PlayStation чотири, і це не у портативному режимі, а в док-станції. В той час, коли багато хто очікував в десять разів кращу продуктивність, ніж у звичайної Nintendo Switch при грі не вдома, бо так казали у Nvidia, які розробляли чіп другого свіча. У консолі є зайва кнопка, якою більшість геймерів в Україні не буде користуватися, адже це кнопка, для функціонування якої треба докупити оверпрайснуту не дуже якісну вебку, ще й вимагає грошей за підписку, щоб стрімити по цій вебці. Ну і вишенька на торті, інтерактивний гайд або ж гра з демонстрацією можливостей консолі коштує грошей. Нагадаю, що Astro's Playroom на P S п'ять та Aperture Desk Job на Steam Deck – це аналогічні безкоштовні продукти. Пані та панове, те, що я зараз перечислив, це тупо сухі факти. Для мене вже їх достатньо, щоб не змінювати хоча б Nintendo Switch OLED на N S два, якщо вона у вас є. Але гаразд, давайте спробуємо подумати, чому Switch два може бути потрібна тим, у кого ніколи не було ніякої нінки, чи є, наприклад, лише Nintendo Switch Lite, чи звичайна Switch з I P S-екраном. В першу чергу, щоб ставити підпис десь і підпис десь плюс лайк на цьому каналі. Ну, YouTube то є на Нінтендах, слава науці. Гаразд, в першу чергу це нові ігри та можливість грати у Current Gen мультиплатформу портативно. На N S два офіційно підтверджено Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Elden Ring, Hogwarts Legacy, Star Wars Outlaws. Ну окей, остання такий собі аргумент. За чутками буде Assassin's Creed Shadows. І ніби звучить непогано, але секундочку, давайте згадаємо, що Switch два приблизно така сама по потужності, як Steam Deck, якщо мова саме про портативний режим. При цьому Steam Deck працює довше на акумуляторі, має більше оперативки, яскравіший OLED дисплей, більше пам'яті в базовій комплектації, і в Україні його можна купити дешевше. Що вже казати про звичайний Steam Deck, який можна знайти на двісті баксів дешевше. Ну і не забуваємо, що як і Steam Deck, Інші портативки теж завжди попереду Нінки в плані доступності більшої кількості офіційно верифікованої мультиплатформи, якщо тільки не станеться дива. Ну просто тому, що вони почали займатися цим раніше, ціляться в це, а Nintendo це завжди в першу чергу лончер ексклюзивів. Ви скажете, ну у N S два є підтримка D L S S, трохи вища роздільність, є ray tracing, сто двадцять герц, V R R. Справедливо. Але зачекайте, це ж фічі нашого улюбленого квазі-нового покоління. І ми то порівнюємо не Steam Deck два з N S два, а першу портативку від Valve з новою Nintendo. А у Steam Deck вже зараз є дев'яносто герц, H D R тощо. Що буде, коли вийде Steam Deck два, в якому Valve за чутками орієнтується на справді нове покоління? Окей, давайте спробуємо пограти на рідному полі Nintendo. Які на ній вийдуть ексклюзиви? Те, що захоче пограти більшість, а не просто фанати Нінки. Це, звісно, новий Souls-like від Міядзакі The Duskbloods. Але з ним є нюанс. Він релізниться мінімум через рік, а це знову означає, що там вже може встигнути вийти Steam Deck два, купа нових ігор і рівень конкуренції по всім проектам кардинально зміниться. Те, що дійсно вийде, вийде швидко, а не десь там колись можливо, ймовірно крутим, це Mario Kart World та Donkey Kong Bananza. Якщо ви просто хейтите такі ігри і думаєте, що вони суто дитячі, то ви знаєте вже все, що вам треба. А якщо ви чекаєте на них чи хочете спробувати пограти, то давайте теж розберемось. Чи можуть вони бути систем-селерами, якою була Zelda Breath of the Wild на старті продажів Nintendo Switch? Для палких фанатів персонажів Nintendo, окей, без питань, це завжди апріорі очевидно. Але що ці ігри дають індустрії як інтерактивні розваги з точки зору геймдизайну, художньої цінності? Те, що це перший три D Donkey Kong за купу років? Ну це смішно. Те, що в ньому є круте руйнування об'єктів, це вже щось цікавіше, але це руйнування складно назвати навіть дуже захопливим, не те що революцією, як це подають заангажовані ігрові ЗМІ. Ви не будете згадувати цю гру за її руйнування десяток років, як згадували умовний Levolution Battlefield. Журналісти, які пограли у демки, також кажуть, що це багато в чому відчувається як сіквел до Super Mario Odyssey, тобто це просто знову ще більше того, що люди вже люблять у старих іграх. А якщо і є щось нове, то воно подано обережно, як у Zelda Tears of the Kingdom у порівнянні з Breath of the Wild, якщо не ще обережніше. Вихід Breath of the Wild був зовсім іншою справою. О, так і згадую ці часи. Реліз The Legend of Zelda у дві тисячі сімнадцятому році, Лінк дістає з каменя свій Master Base, рятує принцесу монетизацію від алгоритмів Ганона, йому допомагають його друзі, кешбеки за підписку, ну, звісно, якщо в нього білд, ігри та розваги. Якщо Хесту потанцює за більший рівень підписки, то одразу нові слоти під відео з'являться.
Які чудові були часи. Чи там не так щось було? Ну, трошки вже думки з вертикальними відео перемішались, вибачте. Тим не менш, з Mario Kart World все ніби більш привабливо. Але якщо придивитись, то це ті самі великодні яйця, тільки, ну, ви зрозуміли. Журналісти та технічні аналітики описують гру як супервилизаний, ідеальний, іконічний experience ігор Nintendo. Але знову ж таки, чи приносить проект щось нове, чи просто хоча б дуже цікаве у геймдизайн, щоб у нього могла зануритись ширша аудиторія, щоб це був хоча б частково рівень хайпу Tears of the Kingdom. Ні, це просто набагато масштабніший вагон контенту для фанатів. Знову. Тільки не кажіть мені, що можливість трошки повернутися у часі з Forza Horizon, яку зробили механікою у Mario Kart World, це якась революція. Вона працює лише у сінглплеєрі, лише для твого персонажа, а не як повноцінна перемотка часу. Може, я чогось не розумію. Поясніть мені, будь ласка, для мене це прям не натхнення, а дешева копія Форци. Чи куплять це фани? Так, і нехай кайфують, якщо їм так хочеться, питань немає. Але я досі не просто не бачу причин купувати це новачкам. Я бачу причини не купувати консоль ні в якому разі. Бо на новачків компанія якраз і не звертає ніякої уваги. Вони продовжують ще сильніше доїти фанатів. З кожним разом це відбувається все активніше. Зараз це перейшло з геометричної прогресії на експоненційний ріст. Ти кожен раз дивуєшся, куди вже далі, а далі буде до нескінченності. Давайте ми теж підемо далі. Щодо використання нових джойконів як миші. Про це більшість англомовних експертів, які спробували фічу своїми ручками, кажуть, що відгук у цього, звісно, не такий гарний, як у миші. По мені так це було очікувано, взагалі без оглядів, мови навіть не йде про те, щоб пробувати це своїми руками. І це можна порівняти з фішками DualSense, які не забулись гравцями через місяць після релізу консолі, а використовуються у більшості ігор і багато де імплементовані справді цікаво, як то заклинювання зброї чи два рівня протискання тригерів. Чи буде це так з режимом миші у джойконах? Подивимось, але щось мені підказує, що навіть близько так не буде. Тригерами та передачею поверхонь на DualSense всі захоплювались з перших же секунд. Про джойкони миші всі вже кажуть, що це може бути тупо рудимент. І давайте трохи детальніше про те, що я казав на початку відео. N S два розроблена без OLED екрану, вочевидь тому, що пізніше вийде OLED-версія. Бо так компанія знову ж таки більше заробить. І тільки не кажіть мені, що ой, ці ваші OLED-екрани, це все вигорання. Вигорання стається тільки в OLED екрана, коли мені три роки все оточення пи***ло, як ось вже завтра вигорить мій OLED-телевізор L G, а за підсумком в нього вже закінчилась п'ятирічна гарантія на вигорання, скоро піде сьомий рік роботи, а він все ще працює як у перший день на максимальній яскравості. Хоча на ньому вже навіть вмикали супермаму зі статичним червоним квадратиком у куті. Ну, лого канала, я думаю, ви розумієте якого.
Не питайте чому, просто, просто, будь ласка, не питайте. Давайте краще запитаємо, хто серед підписників цього каналу найбільші красунчики. Звісно, це всі, хто підтримує копійкою або шагом, що там зараз більше популярно обговорювати у неігрових інтернетах. Особлива дяка Сашенька, Богдан, Ярослав Характерник, Артем Бабіч та новий підписник Обіван Кенобі. Але повернімося до наших джойконів, тобто баранів. Якщо сьогоднішнього відео буде мало, то я думаю, що знайду, як зняти повноцінний огляд на цю консоль, не купуючи її. Тому дуже цікаві ваші думки. Я не розумію, як зараз налаштована українська аудиторія щодо N S два. Хоча перед тим, як ви підете щось писати, давайте я дам вам один останній невеликий fun fact на подумати. У Японії буде продаватись версія виключно для японського ринку, у якій не можна змінювати регіон просто так, як на звичайній Switch, і вона буде коштувати триста тридцять баксів, тобто десь п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень. Живіть з цим. Живе і цей канал лише завдяки вашій активності, тож клікайте на відоси справа та зліва і підтримуйте посередині.